Виконуємо номер п'ятсот сімнадцять із підручника Алгебра сім та номер двадцять два крапка тринадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Приступаємо до виконання. Помножимо п'ять на кожен членів многочлена. Отримаємо десять ікс відняти п'ять. Помножимо три на кожен з членів многочлена. Отримаємо дванадцять ікс додати п'ятнадцять. Перенесемо доданки зі змінною у ліву частину, без змінної в праву, змінивши при цьому знак на протилежний. десять ікс відняти дванадцять ікс буде мінус два ікс, п'ятнадцять додати п'ять буде двадцять. Поділимо тепер на мінус два. Отримаємо мінус десять. Записуємо відповідь мінус десять. Помножимо мінус п'ять на кожен з членів многочлена. Будемо мати мінус п'ять ігрек відняти десять. На мінус три мінус двадцять один ігрек додати п'ятнадцять. Переносимо доданки зі змінною у ліву частину, змінивши знак на протилежний. Без змінної у праву, змінивши знаки на протилежні. Мінус п'ять ігрек додати двадцять один, маємо шістнадцять ігрек. п'ятнадцять відняти дев'ять буде шість, і шість додати десять – шістнадцять. І залишається поділити на шістнадцять. шістнадцять ділимо на шістнадцять, отримаємо один. Записуємо відповідь один. Номер п'ятсот сімнадцять із підручника Алгебра сім та номер двадцять два крапка тринадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс виконано.